Безкоштовне розмитнення. Чи очікувати щось українцям в цьому році або в наступному? Наш підписник задає питання: та де ж те безкоштовне розмитнення? Що ми бачимо на сьогоднішній день? Бачимо багато обіцянок, що планують зробити безкоштовне розмитнення для військовослужбовців. Навіть деякі народні депутати закликають своїх колег, що потрібно ці закони все ж таки проголосувати, ті законопроекти, які були подані до Верховної Ради. Але це все на словах. Що ж ми бачимо по факту? По факту ми бачимо, що розмитнення з кожним роком стає все дорожче. І вже з січня місяця наступного року розмитнення на всі легкові авто також буде дорожче. Бачимо, що і розмитнення на електрокари теж стає дорожче. Сьогодні в цьому році ще діє преференція, з наступного року цю преференцію хочуть відмінити. Отже, по факту бачимо одне: обіцяють нам золоті гори, що, можливо, буде безкоштовне розмитнення для військових, для когось іншого, а по факту все стає тільки дорожче і набагато дорожче. Отже, якщо ви плануєте купувати, розмитнювати автомобілі, робіть це краще в цьому році. Як мінімум, ви зекономите 100-200 доларів за рахунок того, що автомобіль ще в цьому році він буде йти по дешевшим цінам розмитнення. Про електрокари я взагалі мовчу, тому що якщо приймуть все ж таки цей закон, щоб преференцію пільгу забрати, тоді їх розмитнення буде дуже дорогим. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все зробити правильно.